Отримати психоемоційну допомогу та консультацію лікарів для успішного годування дитини власним грудним молоком. В обласному перинатальному центрі відкрили кабінет підтримки грудного вигодовування.
Грудне вигодовування в нашій лікарні активно пропагується. Ми дуже тішимось, коли мама хоче і намагається годувати груддю і налаштувати грудне вигодовування. І ми всяко її в цьому допомагаємо, щоб це було надовго, бо зараз, за останніми рекомендаціями ВООЗ, грудне вигодовування є корисне до двохрічного віку дитини. Дуже тішимося з цього приводу. Дуже багато матерів налаштовані годувати саме груддю. Ми вертаємося до тих часів, коли є розуміння, що грудне вигодовування – це найкраща їжа для немовлят. Вона забезпечує їм як гарний гармонійний розвиток, як ем, вищий індекс ай к'ю діток, які вигодовувалися груддю, ніж ті дітки, які вигодовувалися формулою. І плюс мама передає свій імунологічний захист.
Відкрили кабінет на базі новоствореного відділення за підтримки міжнародної гуманітарної організації. Тут жінки, годуючи немовля, зможуть проконсультуватися з лактологом, педіатром, психологом, гінекологом та навіть обмінятися досвідом з іншими матерями.
Нашими спеціалістами буде надаватися високопрофільна допомога по підтримці грудного вигодовування матерям нашого міста, області, також навколишніх регіонів. Даний проект дуже важливий для нашого перинатального центру, оскільки це є новинка, це нововведення, воно широко використовується в світі.
Аби кімната була комфортною для матерів та діток, її облаштували всім необхідним. І не лише обладнанням, подбали й про ігрову зону.
Зважити дитину, виміряти дитину. Також є куточок для старших дітей, де мама може отримувати консультацію від лікаря, а дитина в той час може гратися, щоб не заважати у цьому процесу. Також є крісло для вигодовування дітей, які вже можуть сидіти. Мама може приготувати дитині чи суміш, чи кашку, щоб цей час був максимально корисним як і для мами, так і для дитини, і отримали допомогу, за якою вони безпосередньо зверталися.
У новостворений кабінет зможуть звертатися матері незалежно від того, де вони народжували. Працюватиме він у будні дні. Попередній запис можна здійснити через соціальні мережі перинатального центру. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.